Наша ціль – це вдосконалити обслуговування населення на регіоні. Що це значить? Це патрульна служба повинна вчасно, швидко прибути на дзвінок людини. Це швидкість та реакція співробітника від дзвінка людини до того, як співробітник вже буде на місці. На місці машина повинна від 5 до 10 хвилин приїжджати, в районі від 15 до 30. Я надіюсь, що у нас все вийде. Я вірю в це. Ми запускаємо це в Обухівський район і Васильківський Київської області. Ну, нормально. Працюємо, да?
Що хочуть жителі Обухівського району, що хочуть жителі Київської області та всієї України? Вони хочуть жити безпечно. Вони хочуть вірити міліції, вони хочуть вірити, що держава, що міліція захистить їх від злочину, від произволу і прийде на допомогу.
Особовий склад Обухівського райвідділу для проведення проекту з патрулювання вишикувано. Доповідав старший зміни майор Тютюнник.
Ми повинні слухати команди нашого старшого зміни, так як він буде координувати нашу діяльність, і чим швидше ми прибудемо на виклик по повідомленню громадян, тим буде краще, так як потім наша робота буде перевірятися кожного дня, як ми спрацювали.